Всіх вітаю, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми повторимо відео про те, як звільнити наш кишківник, а саме нижню частину, особливо це органи малого тазу. От, е, багато людей писали в коментарях, що вони трішки не зрозуміли, так як камера була віддалена, як це робити, тому вирішив відзняти вже так безпосередньо в близькому положенні, як це зробити. Отже, дивимося. Отже, безпосередньо, як звільняти свій кишківник. Одна рука, ось наша лонна кістка, ми ніби раз зіскользнули і під неї зафіксували. Друга рука одразу над лонною кісткою. Ми ставимо і дивимося, в один бік зміщуємо, суб'єктивно там шість сантиметрів, сім. Розслабили. Знову зафіксували в інший бік. Сюди краще. Набагато. Навіть, можливо, на камеру буде видно, що сюди краще. Ось я знайшов вектор, куди гірше. Сюди гірше. Знову дивимось в один бік, в інший бік. Ну, тут рухається вільно. От сюди лише гірше трішки, от в такому векторі. Тепер я підбираю фазу вдоху і видоху, утримуючи руки в даній фіксації. Беремо, робимо вдох, видих в один бік, знову вдох, видих, в інший бік. Відповідно, я буду робити куди гірше. Робимо вдох. От таким чином, допомагаючи внутрішнім органам звільнятися. І третій раз. Так, тепер відпускаємо, робимо вдох-видих. І подивимось, наскільки звільнився. У нас була гірша фіксація. Дивимось. В цей бік. Ну от, вільно рухається. Вільно. І сюди вільно. Отак виконується дане звільнення нашого кишківника, особливо нижньої частини органів малого тазу.